Добрий день, дорогі мої друзі, підписники, глядачі, всі, хто дивиться мене. Ви знаходитеся на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Я думаю, ви вже здогадалися, що я буду робити. У мене ось є трошки смородини. Я ось помила. Ось в мене ще стільки є немитої. Я взяла літрову баночку, взяла ось таку лієчку, щоб було добре насипати миску і блендера. Я зараз поміряю. Я хочу зробити желе. Желе я роблю різними способами. Інший раз я роблю, просто засипаю ягоди, літрову баночку, наприклад, у каструлю. Скільки там баночок? Три баночки, значить, додаю три баночки на, на три літрові баночки, додаю три стакана води. На одну літрову банку стакан води. І вони нібито так, як під закритою кришкою, як протушуються. Потім я їх знімаю, ті ягодки смородину, і протираю через сіто або через марлю. Мені так не дуже зручно. Я роблю ось таким способом. Ну і всім зрозуміло, додаю ось, можна так чуть-чуть неповну баночку цукру. Ну, наприклад, на кілограм смородини вісімсот грам цукру. Ну, я баночками беру, то можна отак чуть не досипати, на два пальчика не досипати цукру. Ну, і потім, коли е, перший спосіб е, уже е, видавили, ну, це дуже незручно, треба чавити. Ну, на сіточку я знаю, що краще, але також гус-, воно густенька ця маса, сік, і трохи незручно це робити. Потім додаю цукор, ставлю на огонь і хвилинок п'ять кип'ячу, і тоді в баночки. А це я ось так ось буду робити. Баночка, дві, буде дві баночки я візьму. І візьму нібито два кілограма цукру. Ну, я не подосипаю, трошки не досиплю, щоб було трошки менше цукру. Ось зараз я помию, бо мене тут не хватить. І буду просто блендером отак робити, щоб не було ось цих шкурочок. Можна навіть робити з листочками і з гілочками. Ну, я перебрала. Смородина в мене дуже стигла і маленька. Якраз вона дуже-дуже підходить, така на желе.
Я пересипала ягоди смородину в каструльку, тому що у той місці дуже мало міста. І зараз буду засипати в літрову баночку цукор. Подивлюся, скільки буде із одного кілограма в баночці. Чи все влізе, чи весь улізе, чи ні. Ну, от стакан ще залишається. І так ось буду насипати. Так. І так, беру ще одну пачку. Тепер другу баночку. Засипала. І зараз буду розмішувати, щоб цей цукор всей розстав. Потім треба буде піти купити ще цукру, тому що у мене ще півведеречка є смородини. Зроблю ще якимсь іншим способом. Нам головне, щоб розстав цукор, щоб не було ось таких цих шкурочок. Це у нас головне, щоб вийшло в нас желе. Це дуже швидко робиться. Треба вже, щоб були готові баночки, просушені. То як я іменно їх у мікроволновці висушую, мию гарно, а потім у мікроволновку. І так далі. Все, цукор розстав. Бачите, нічого немає. Так я перекрила і ставлю на плиту. На маленький огонь, нехай закипить. А далі ми будемо, щоб готовенький був сухий друшлак, і будемо перед, ну, протирати. Я буду на друшлак, ну, побачу, може, як не буде получатися, то на сіто. Кому як зручно. Буде зараз поки стояти на плиті моє желе, я швиденько зараз візьму баночки, у мене є вони готові, півлітрові, тільки я їх ще промию під водою і поставлю у мікроволновку, щоб вони висушилися. Тому що треба буде бистренько гарячим протирати наше варення желе. Ось так.
Все добре. Несу на плиту. Головне, щоб наше варення желе не пригоріло. Отак помішую постійно. Ну і коли закипить, ну, минуток дві. Нехай кипне і все. От і все. Закипіло наше варення. двадцять вісім. Тоді, коли буде тридцять хвилин. Тоді знімемо. Я зменшую огонь. Дві хвилиночки. Нехай покипить так. Все. Знімаємо і будемо протирати чи проціжувати, <laughs> хто як скаже. Зараз подивимося, як поведе наше це діло. Я ось так буду робити. А ось це не викидати, оцей жмих. Це буде дуже добре для компоту. Я так завжди роблю. Я приготувала марлячку. Якщо через дирочки буде пролазить, тоді я скористаюся марлячкою. Ну, тут нічого немає. Нормальок. Я виключаюся. Ось це ще я зараз протру і викладу наші шкурочки в баночку. У тарілочку. <laughs> Краще в тарілочку. Задумалася. Що ти, Ігор? І так буду держати, і тоді буде краще воно стікати. Я так, бачите, все, я виключаюсь. Все виходить гарно. Все. Марля мені не треба була. Ось так в мене вийшло.
Все, я ставлю на огонь і ще три хвилинки прокип'ячу. Баночки в мене готові. Я у цій буду посудинці кип'ятити, не хочу я переливати. От і все, я вже виключила. Три хвилиночки покипіла наша варенька. І будемо розливати по баночках. Налила. У мене із двохлітрових баночок смородини вийшло ось так. Бачите, дві півлітрові. А ця я не знаю, наскільки вона. Даже не знаю. Ну, вона більша. Наверно, на сімсот грам, я так думаю. Все, я зараз прикрию чимось і нехай стоїть, поки аж не, не охолоне. Як буде вже холодненька наша варення желе, тоді можна буде накрити кришечками. Прикрила я пергаментною бумагою. Увечері, я думаю, що вже можна буде накрити кришками. І все. Ой, а далі буду думати, що мені з тією смородинкою зробити. Так що, бачите, як швиденько. У мене було ось ще сире варення в холодильнику. Ну, я робила так, щоб вони їли. А це вже, я думаю, освобожу і налью баночки. Ось я налила півлітрову, а тут ще є багато, зараз налью у літрову баночку. А те, що там останеться, то на тарілочку, щоб їли. А це я перебила цю смородину, що варила желе, в мене осталось. У мене чуть-чуть тут цукру, дуже чуть-чуть. Я ще ось добавлю ось цей цукор, і вона буде добре солодка. Піде. Ну, це у морозилку вона в мене піде. Я тільки не знаю, що придумати, щоб мене не займало так багато міста. Ну, там, якщо буде навіть кисловато, нічого страшного. Розмерзнеться і можна додати цукор. У мене ще вон трошки теж є в цій пачці. О, як буде в морозилці, буде в холодильнику, то вже буде не пусто. Щось да буде. Так, зараз я цю перекидаю в літрову ще баночку. Караул, не виходить. Ну, так буде то, що треба. Так, здається, було багато в мисці. Це буде компот. У мене нічого не пропадає. О, а це буде на тарілочку. Так.
Ну, так я придумала. Дивіться, це у двох кульочках. Ось так. Я так поставлю, і воно все це замерзне. І зимою на одну порцію тако під кран водичка, щоб попала ось так. Ну так, дивіться, як я придумала. Кульочки. Не хочу я лоточки туди ставити. Ну, побачу, може одненького поставлю якогось, а може і ні. Я отак от налила це в двох пакетиках, новенькі в мене пакетики. І я так поставлю, смородина замерзне, і все. І потім зимою взяла собі під воду, воно все отстане. Я його тако розріжу ножом і зразу на тарілочку. Це на одну порцію буде. Це такі невеличкі пакетики. Я ось беру ось так цю штучку, лієчку, я ручкою придержу і так наливаю. Все, з варення я справилася. П'ять кульочків положила. І он, дивіться, як в морозилку. Ось я їх як солдатики так, як грибочки поставила. І хай замерзає. Зимою буде як знаходка. Варення ще гаряченька, але дивіться, як вона вже зажелірувалась. Бачите? Дивіться. Ще гаряче. Ну, час стоїть. Це я ще наробила вон скільки. Півторачка літрова і тут півторачка, мабуть. Компоту такого пить, хай п'ють. Ну таке, пойду я чесничок обрізати.